Друзі, вітаю! <laughs> Сьогодні у нас ось такий красунчик від компанії Zero Tolerance нуль п'ять п'ятдесят шість. Чудовий ніж. Це автомат, тому він вже особливий в лінійці ножів Zero Tolerance. Я вам показав різ, а ще вам я показую <laughs> в кадрі типовий представник компанії Zero Tolerance. Там, ну, років десять-двадцять назад, я думаю, що по-іншому Z T і не виглядали. двохсота серія. Про нього я зніму окреме відео, я його лише просто <laughs> для масовки залишу в кадрі. Сьогодні поговоримо про цей. Ось, тому що я хочу поговорити про те, куди взагалі, ну, розвивається, скажімо так, компанія Zero Tolerance, куди пливе цей їхній корабель і чому зараз потихеньку проходить мода на тактики. Ось, і з'являється саме мода на E D C, от оцей сегмент там легких, різучих, ем, е, фліпаючих ножів з класною механікою, з ем, е, компактизованими розмірами, з такою зрозумілою геометрією. Ну і взагалі, от навіть починаючи там від кліпси до ваги, від матеріалів і до е, дизайну, акцент йде на те, щоб ніж був е, зручний, зрозумілий, легкий і е, прекрасно себе почував на кишені, наприклад, просто міських, ну, городян, міських жителів, тобто, щоб там, ну, чи для села теж, <laughs> очевидно, але маю на увазі, щоб він міг жити у кишені без претензій на якийсь hard use, а з акцентом на якесь щоденне легке ну, використання. Ось тому сьогодні поговоримо про цей ніж. Я от залишу <laughs> цей двохсотий в цій же в камері, <laughs> ну, в кадрі точніше. Ось, я хочу, щоб ми з вами про це поговорили, тому що, знаєте, на ножах раніше Zero Tolerance писали там «Built like a tank», там збудований як танк. Щось він там страшенно наглий був, там він був дуже такий, кожен ніж, який робили Z T тоді, там двохсота, трьохсота серія, вони всі такі були з великим запасом по міцності, там дуже багато руків'я, ну і так далі. Дуже багато було Кена Оніона. <laughs> Окремо кажу, зніму відео про цей ніж. Багато було Кена Оніона. Потім якийсь був такий проміжний етап, коли з'явився Хіндерер. <clears throat> Звісно, Z T має колаборації з різними дизайнерами, не тільки з цими двома. Але я просто логіку якусь хочу так, ну, для себе, скажімо так, проговорити. Можливо, ви приєднаєтесь, додасте. От є люди, які більше, ніж я в темі ножоманства, тобто вони здавна колекціонують. Є, мені, до речі, не раз вже писали в коментарях люди, які кажуть, що Десь ви там помилилися, тому що ця накладка коричнева була тільки на ось такому ножі, а якщо це чорна накладка, то це ось такий ніж. Ну і дійсно дивно, але <laughs> так і є, тому інколи приїжджають ножі, а вони можуть бути гібридами, там зібраними з клинок з одного ножа, ось руків'я з іншого. Так буває. Навіть в мене є в <laughs> колекції ніж <laughs> Benchmade Freak п'ятсот шістдесят, де в мене клиночок від першого фріка, <laughs> а руків'я від репліка на другий, так званий суперфрік. Тому буває всяке, і тому ви мене деколи дуже влучно доповнюєте. Я точно всього знати не можу, але я хочу поділитися якимись своїми ідеями, які є на поверхні від того, що я відчуваю руками, від того, що я відчуваю, коли там загострюю інколи. Буває, що я працюю з механікою, там стараюся довести, відцентрувати клиночок, зробити механіку більш такою зручною, фліпабельною, ну і так далі. Інколи такий якийсь дрібний ремонт. Тобто часто я заглядаю всередину ножів, для цього я маю інструменти, певні навики, але для цього я в першу чергу про це домовляюся з тими, хто замовляє мені такі послуги, тому що в основному я займаюся таке заточуванням ножів. Це перше, це моє хобі, яким я займаюся дуже цілеспрямовано, занурено, тобто я щодня це роблю. Ось, і вже кількість ножів, які я там перегострив за життя, я не можу їх точно порахувати, я орієнтовно завжди там називаю якісь цифри три-п'ять тисяч. Але десь воно, напевно, в цьому рахунку і є. <laughs> Просто якщо порахувати кількість в середньому в день і час, протягом якого я цим займаюся. Ну, менше з тим. Сьогодні ми говоримо про ось цю модель, оцю модель нуль п'ять п'ятдесят шість. Це автомат. І пригадуєте, я часто, коли говорив про автомати, про те, що кнопка повинна мати, <clears throat> ну, повинна бути продубльована запобіжником. Чому? Тому що маловірогідно, але може бути історія така, що ну, кнопка нажалась якимось чином. Ви взяли незручно, тобто якось притиснули, і це не був той момент, коли варто було відкривати ніж. Наприклад, у вас був, ваша рука була поряд ось так, і він вам натиснувся. Тобто, я ще раз кажу, я говорю про гіпотетичну можливість. І не раз розповідав вам про те, що якщо немає запобіжника, значить кнопка повинна працювати таким чином, що при досягненні ось площини плашок ніж не повинен відкриватися. Тобто його потрібно буде протиснути ще глибше. І тільки тоді він повинен відкриватися. Ось тут зроблено добре. Тобто я виходжу на одну площину, тобто я повністю втопив кнопку, зрівняв її з площиною накладочок, а ніж не відкрився. Тобто для того, щоб його відкрити, потрібно протиснути ще глибше. Ще далі. Ось такий момент, я не нав'язую свою думку, що це так має бути, але я просто особистою думкою ділюся, вважаю, що так мало би бути, якщо немає окремо запобіжника. А тут його немає. Але тут добре, <laughs> добре все зроблено, я продемонстрував вам тільки що, що в одній площині кнопка все рівно не спрацьовує, тобто клинок не викидається. Іншими словами, це хай невеличкий, але все-таки захист від якихось е, випадкових чи невдалого моменту для відкривання ножа. Тому що просто бувають не тільки випадкові там нажимання у кишені щось, а ось момент, коли ви чутлива кнопка і у вас поряд знаходиться, не знаю, там якийсь предмет, ваша рука, палець, ви відкриваєте і ви можете зачепити його просто за рахунок того, що відкриття відбулося <clears throat> ще тоді, коли клиночку щось по дорозі могло заважати. Тому тут, в принципі, скажімо, ви більш усвідомлено продавлюєте, аж поки не досягнете того моменту, коли клиночок відкриється. Тому тут зроблено добре. Взагалі ніж класний, чому вставочка з карбону, кліпса глибокої посадки, вона така, ну зовсім як авторучка. <laughs> Тобто, якщо посадити ніж у кишеню, то складно сказати, що це за предмет з такою маленькою елегантною кліпсою. Вона простенька, звісно, але елегантна за рахунок своєї такої товщини, невеликої форми, така не агресивна, нема тут якихось нанесених логотипів компанії, ще щось такого. Ось ніж, до речі, на магнакаті і добре загартований, тому що я цей ніж уже гострив. Ну, я, <laughs> ви, напевно, зрозуміли, що я його <laughs> гострив, що я люблю цей різ на гільзі. Ось розумію, що це інколи виглядає для людей як якийсь трюк, там щось таке, але коли ти заточуєш, тобі так чи інакше хочеться перевірити, чи вдалося тобі вийти на ту, на ту гостроту, яку ти планував. Тому багато що можна різати, там цигарковий папір, можна там щось там якісь робити, трубочки з паперу нарізати, там газетний папір, там серветку різати на весу, ще щось. Ну, тобто багато чого є, але от <laughs> хтось запровадив оцю штуку з гільзами цигарковими, і мені це сподобалось. Я практикую, так що от відволічуся, ось <laughs> купую коробками там по двісті штук. Ось, оскільки я заточую багато, то відповідно і гільзи ріжу багато. <clears throat> Ну, це так. Ніж зроблений в США, прапорець є. Це теж, до речі, як у Kershaw. Це компанія Kai Group, тобто це група компанії Kai Group, куди входить Zero Tolerance і Kershaw. І от, наприклад, кершики є просто Kershaw, а є Kershaw Made in U S A. Ну, U S A. <laughs> Ось прапорець можна помічати на таких кершиках. Ну, Z T, якби, скажімо так, робиться в Сполучених Штатах, тому їх в Китаї не роблять, бо керші роблять ще й в Китаї. Отже, тут MagnaCut, гарно загартований, тверда, гарна сталюка, люблю її, але ті люди, яким дуже не подобається хайп довкола Магнакату, вони чомусь накидаються на тих, кому подобається <laughs> MagnaCut, і починають розповідати, що в неї є теж недоліки, це не ідеальна сталь. Так, друзі, <laughs> в неї теж є недоліки. <laughs> Так, це не ідеальна сталь. Очевидно, що є сталі, які, наприклад, більш міцні, ніж MagnaCut. <laughs> Є сталі, які більш краще ріжуть, ніж MagnaCut. Є сталі, які менше ржавіють, ніж MagnaCut. Але мені подобається MagnaCut, тому що він дуже міцний серед тих, які дуже не ржавіють, серед тих, які дуже добре ріжуть. Ось така от історія. Ну, тому мені подобається MagnaCut, але я не вважаю, що це якась там ідеальна сталь, на яку треба молитися.
Ось тому хайп, він виправданий тим, що якісь люди вважають, що їм нав'язують це як якусь ідеальну сталь і панацею. Але це, <laughs> ну, їхній міф, вони самі собі це придумали. Ніхто з адекватних людей, я так думаю, там блогерів, оглядачів, не знаю, ножеманів, заточувальників. Ну, я думаю, що ніхто не вважає, що MagnaCut там найкращий. Тому що немає найкращого автомобіля. Ну, ви можете мені назвати найкращий автомобіль у світі? Ну, немає, просто неможливо. Там найкращий телефон у світі. Це неможливо, тому що треба через кому говорити. За такими-то критеріями, в такому-то там класі, там ціновому і так далі. Тобто треба дати обмеження, визначити коридор, в якому ми там, скажімо, можемо якісно і кількісно оцінити якийсь виріб. Ну, не є MagnaCut найкращий. Але це чудова сталь, а ще я вболіваю за Ларіна Томаса. Мені подобається його робота в плані <clears throat> досліджень е, сучасних сталей, досліджень тих самих карбідів, досліджень там на тестах Катра про те, як співвідноситься там ударна в'язкість з міцністю, там різучість з зносостійкістю. Тобто оці всі побудови, графіки і так далі, оця наука, вона досить цікава. І мені особисто, ще раз кажу, подобається те, що робить Ларін Томас. Ось, і я думаю, що в MagnaCut є майбутнє, і я думаю, що на його базі будуть розроблятись Ларіном Томасом і іншими людьми. Бо він запустив, скажімо так, теж якусь певну, він запустив якийсь певний такий тренд, що можна, він використав там моделювання і, можливо, навіть з допомогою штучного інтелекту, не знаю, як він точно це зробив, неважливо, важливо інше, що він змоделював сталь, а потім прийшов її в компанію і в одну, другу, третю, і запропонував її виплавити, тому що в нього була математична модель, що ось така формула при такій технології, така то лігатура зможе дати такий-то результат. От. Вони виплавили і вийшло те, що ми зараз знаємо як MagnaCut. Тобто він не зварив цю сталь, <laughs> він її спочатку змоделював. Ось, побудував модель, там, виходячи з того, який там він хотів отримати результат. Там, <clears throat> розмір карбідів, їхня кількість, лігатура і так далі, і так далі. Одним словом, так трошки про MagnaCut відволікся. Давайте вернуся до кнопки. Тут кнопка класна, інформативна, тобто вона має площу хорошу, вона по дизайну дуже гарно вписана. Тобто мені це подобається. Взагалі е- класно, коли ніж там міцний, різучий, все в нього там гарно з матеріалами, але ще в нього там обіграно якимись деталями. Отут всякі фасочки, такі виборки і так далі. Все тут зроблено так, що ти дивишся на ніж і тобі, навіть якщо ти не ножоман, ти розумієш, що перед тобою, ну, лежить витвір мистецтва. Ти розумієш, так, це Ч П У, це все зробила машина бездушна і так далі. Ну, намальовано то не бездушними машинами. <laughs> Намальовано тут в даному випадку до цього ножа має відношення Рік Хіндерер. Ось, і знову ж таки, от куди пливе отой корабель Zero Tolerance, не моя думка, я її не, не, не вперше, напевно, скажу. Все-таки от в світі, не знаю, як воно буде далі. Там сьогодні Америка бомбардувала Іран, іранські атомні об'єкти. Ось, ну, одним словом, світ рухається кудись, не знаю, можливо, у в провалля якесь і так далі. Нас всіх чекає якийсь Армагеддон. <laughs> Я не знаю, як це буде, але цілком вірогідно, що з'явиться знову ренесанс на якесь все це мілітарне, тому що довкола відбувається хаос, війна, руйнуються всі там інституції. Вже ніхто нікому не авторитет, і всі починають знову говорити про право сильних, право сили і так далі. Навіть Трамп говорить про <clears throat> мир через силу, там, коли говорить про Іран. І в нас війна з вами йде в країні і так далі. Тому хто зна, може зараз Zero Tolerance знову розвернеться, почне робити от ножі знову в двохсотій серії, знову Ken Onion <laughs> включиться. От, от така от брутальність, збудований наче танк. Ось. Е, окремо зніму, ну, все тут міцне з запасом, там від кліпси до руків'я, ну, і так далі. Ну, одним словом, це сьогодні просто такий пасажир у нашому відео, <laughs> але я просто хотів на контрасті показати. От. Тому е, мій висновок один, що поки ринок диктує, поки людям цікаво, наприклад, вони рухаються в сторону там, від виживання, бушкрафту, від тактики, вони рухаються в сторону, щоб ніж був просто аксесуаром. Тому що можна ніж не взяти зранку, коли ви йдете на роботу там чи у справах. Можна його не взяти. Ніж перестав бути таким обов'язковим інструментом для того, щоб жити. Він не потрібен зараз. Але він потрібен зараз, якщо він у вас з вами є. <laughs> Ну, деколи кажуть, що <clears throat> вам якась річ стає потрібною зразу після того, коли ви її з собою не взяли. Ось, тому те, це теж буває, так, це правило, так зване закон Мерфі, що якщо щось погане може статись, воно обов'язково станеться. Забули ніж, і він вам тут, блін, знадобився. Але я так загалом хочу сказати, без парадоксів законів Мерфі, про те, що можна вийти з дому і без ножа. Тобто ніж перестав бути таким обов'язковим інструментом для того, щоб давати собі раду. Бо років триста чи п'ятсот чи тисячу назад, якби ніж повинен бути на поясі, тому що все довкола тебе було в не зовсім готовому вигляді. Тобто не було готового одягу, не було готової їжі, не було готових там, не знаю, якихось інструментів довкола вас. І все треба було робити, десь длубати, щось відрізати, надрізати, приготувати і так далі. Тому ніж просто, ну, був важливий всім. І ніж носили на поясі. Якщо, звісно, могли собі це дозволити, і була така можливість, носили всі, і жінки, і чоловіки, і діти. І з малку, і до самої старості ніж супроводжував людину всюди. Зараз такої потреби нема. Тому, можливо, можна, скажімо так, якось теоретично пояснити, що ніж перестає бути необхідним інструментом і стає більше аксесуаром, данню якихось традицій, частиною якогось національного костюму там і так далі. Тому що, ну, ви знаєте, там у нас гуцули, там топірці носять всякі бартки і так далі. Ну, я це просто як для прикладу, бо в кожного народу, особливо там, де горяни є, де гори, кожна країна, де має, яка має гірські такі райони, там завжди їхні горяни, вони в елементі одягу до цього часу часто тримають ніж там на поясі, той чи інший. Ну, справа в тому, що коли ти живеш в горах, довкола тебе знову ж таки мало що пристосовано і готово зразу до там вживання, споживання, використання. Тому інколи ніж – це те, що потрібно витягувати там сто разів за день для того, щоб дати собі раду з, з будь-чим, що довкола тебе.
Ось, і в горах це так особливо, тому що, ще раз кажу, там якби не така розвинута інфраструктура, як в містах, немає нічого готового і так далі. Треба все, ну, або багато що там своїми руками здобувати, робити, виготовляти якісь приспособи, інструмент собі для чогось і так далі. Тому така спільна риса практично всіх горян у світі – це те, що в них в національних костюмах, в традиціях от, носіння при собі там якогось там ножа чи там щось подібного, ну, просто так, must have. Ось, тому E D C-культура, вона починає превалювати. Зараз вже більше п'ятдесят відсотків планети живуть в містах. <clears throat> Я думаю, що ринок міняється, і Zero Tolerance, так само, як і Kershaw, якісь інші компанії ножові будь-які. От потихеньку вони мігрують в E D C, в компактизацію, в зручність, в певні замки, які дають, ну, скажімо так, не таку вже якусь екстра надійність. А з надійності вони зараз будуть мігрувати більше, напевно, все-таки в зручність там і так далі. Тобто часи тріадлока не пройшли, і тріад буде себе ще <laughs> дуже довго гарно почувати, тому що потреба в міцних ножах все рівно є і буде. Ось, але зараз мода на, от, на button-локи, на е, такі от автомати з боковим викидом і так далі. Тобто щось легке. Там шарк-локи, так, атлас, атлас-локи і так далі. Тобто щось таке, що можна оперувати одним пальцем там, чи компрешени. Е, ось, ну, просто це якби тенденція. Я хочу її зловити, хочу так просто з вами проговорити цей момент, ось на прикладі цього ножа і в порівнянні цього. <clears throat> Висновки, звісно, я не нав'язую, я залишаю за вами право думати не так, коментувати, доповнювати мене. Мені це дуже цікаво, я тільки єдине, що завжди прохаю, не, не, ну, якби, якби це правильно сказати українською, не хамити, так, бо тому що є слово хам, воно не звідси, воно десь з івриту прийшло до нас. О, тому що в мене, ну, буквально кілька людей таких на каналі були, які там просто дурниці говорили, потім забирали свої, свої слова назад, потім говорили знову дурниці, переходили на особисте. Я їх попереджував, не блокував. Вони знову після цього, після вибачення, говорили дурниці. В результаті заблокував, і тепер вони десь там пишуть на каналі Ібіса, вони пишуть в коментарях, що попросіть у Віктора, хай він мене розблокує, бо я дурниць наговорив. Але мені, я вже просто втомився <laughs> попереджувати окремих людей про те, що ну давайте будемо коректними, ви ж маєте право на свою думку, я не проти тої думки, але давайте один другого не обзивати і там не посилати десь там і так далі, куди, кудись подалі там. Ось, тому мінімальна повага, скажімо так, якась в базі вона повинна бути, а думки, звісно, що повинні бути різні. Тому що, по-перше, ті думки, які зараз у мене є, мої особисті, чи у вас, не факт, що через місяць чи через рік вони не зміняться, тому що ви можете взяти цей ніж у руки, він вам не сподобався зараз. От ви взяли ніж і свою думку змінили. Тому виходьте з того, що це так. Тому будь-яка думка, вона є скажімо так, сумою, квінтесенцією вашого сьогоднішнього досвіду, ваших сьогоднішніх, наприклад, вражень, які ви отримали, думок інших людей. Ось ви якось сплавляєте на базі власних цінностей. Ось, але все це міняється. Ви можете почути інших людей, ви можете отримати власний інший досвід, у вас можуть змінитися цінності. Ось, ну і, відповідно, ваші думки теж зміняться. Тому я намагаюся бути таким дуже недирективним. <laughs> Комусь видається, сьогодні мені написали мої колеги з одного українського міста, де вони заснували ножовий клуб. Дуже приємно, насправді, що написали, дуже адекватно мені дали пораду про те, що я дуже-дуже там розжовую, так ніби якби виправдовуюсь. <laughs> Друзі, я ні разу не виправдовуюсь, мені все рівно з цього приводу, що будете думати ви. Як це виглядає, скажімо так. Я професійний педагог, викладач, вчитель з досить достатньо великим стажем. І у мене є свій стиль. Цей стиль полягає в тому, що я хочу, я дуже зацікавлений в тому, щоб зрозуміли всі. Тобто я намагаюся розповідати трошечки з запасом по аргументам, трошечки з запасом з прикладами. І оцей запас комусь він може там, наприклад, здаватися, видаватися якимось зайвим, або про те, що я там щось вибачаюся, або в мене щось там не те з, з моїми такими надто детальними поясненнями. Ні, це, це мій стиль. Це мій стиль. Якщо би ви прийшли до мене на урок історії, ось, і я би вам там розповідав щось, там, не знаю, про там, там про Карла Великого, чи я би вам розповідав про наполеонівські війни, я все рівно би намагався з різних боків пояснити, якось донести думки, тому що кожен з вас вийде з мого уроку з власними думками, з власними висновками, але когось зачепив ось цей приклад, когось зацепив цей. Ну, є люди, які взагалі нічого не зачепило. Ну, це ж те, що зрозуміло. Тому в будь-якому випадку якась така зайвість, яку я, яка є в мене в думках і в тому, як я розповідаю, вона для мене особисто є частиною мого <laughs> стилю, моєї методики, те, як я мислю. Може, я для когось мислю складно, знаєте, тобто люди звикли думати простіше, тобто з точки А в точку Б. Можливо, так, але я розумію, що є ще інші фактори, і тому для мене складніша картина світу. І це може комусь теж бути не дуже зрозуміло. Тому ви вже мене пробачте. Залишаю за всіма право думати про це <laughs> як завгодно, і про ніж, і про те, як я веду розмову, і які навожу аргументи. Але просто хочу пояснити, що якась ота зайвість <laughs> в аргументах, в прикладах, це є мій власний стиль. Я так проводив уроки, я так проводив заняття, тренінги, семінари, воркшопи, гутірки. Тобто все, що я роблю, я роблю приблизно от в такому стилі, тому що дуже... Це в мене головна ідея, мені дуже хочеться щиро поділитися тим, що я знаю. Ось, вже на ваш розсуд, наскільки воно вам там цікаво і корисно. Ну, а сьогодні така розмова про цей ніж. Сподобався мені цей автоматик.
Ціна на нього, звичайно, не маленька, ось, але в Zero Tolerance взагалі мало ножів, які є бюджетними по своїй суті. Якщо ми говоримо про Zero Tolerance. Якщо ви хочете дешевший Zero Tolerance, то шукайте серед Kershaw. <laughs> Тому що це практично там часто працює одна і та сама група дизайнерів. Можна побачити ножі, зроблені там і там, різниця буде суттєва в ціні. Звісно, буде різниця ще трохи в матеріалах. Але, наприклад, і керші роблять на двадцятці, і на магнакаті вони роблять ножі, і з карбоном вони роблять на титані. Тобто не завжди там Kershaw це якась там здешевлений Zero Tolerance. Ні, ні, не завжди. Не завжди. Абсолютно не так, але просто якщо вам ну, просто буде різати очі ціна на цей ніж, от якщо ви її знайдете, подивитеся, то щось подібне можна шукати в інших компаній. Тут в даному випадку дуже-дуже так елегантно зроблений ножик, тонесенький, різучий. Ось, оце такий, ну, типовий автоматик на, на E D C. На кишені він невагомий, кліпса дуже неінформативна про те, що це таке у вас в кишені. Це величезний плюс кліпса глибокої посадки. Легенький, дуже тоненький. Ну, одним словом, для відкривання посилок, коробок, для приготування там бутербродів в офісі, е, стяжки, наприклад, якісь блістери, скотч. Ну, просто супер. <laughs> Тобто, ось такого ножа було би <laughs> явно забагато для таких задач. Ну, ось так, друзі. Одним словом, сьогодні трошки була така розмова про те, куди рухається компанія Zero Tolerance, ось, куди рухаємося загалом ми світом, трошки про мене. Ось, я не дуже люблю про себе розповідати. Якщо вам дуже буде цікаво і будуть такі питання, я можу розповісти, якщо вам це, звісно, ще раз кажу, цікаво, можу розповісти більше. От, але суть якраз, власне, в тому, що м- <laughs> мій канал – це моє імхо. <laughs> Це просто моя думка, це просто моє враження, і я не претендую на те, щоб стати якимось, знаєте, для вас гуру, повчати вас, і всі мої там, там якісь мої висновки, вони такі безсумнівні. Ні-ні, я в багатьох моментах не те, що сумніваюсь, просто розумію, що моя думка зараз, вона лише є думкою зараз. Не факт, що вона буде думкою завтра. Ось така історія, друзі. Радий був, якщо вам було це цікаво. Пишіть, коментуйте, задавайте питання в коментарях, тому що якщо ви просто дякуєте мені, я ставлю лайк. <laughs> Якщо ви мене щось питаєте, я можу розгорнутіше відповідати на ваш коментар. Ну, вирішувати вам, але радий буду з вами зустрітися в коментарях. До зустрічі!